З нагоди Дня усиновлення, який відзначатиметься 17 вересня, у Запоріжжі вже всьоме влаштовують міський конкурс «Кращий опікун року». Цьогоріч участь у ньому взяли родини, які стали опікунами вже під час повномасштабного вторгнення і взяли під прихисток двох і більше дітей. Вже відбувся перший етап змагання під назвою «Дитинство без війни». Родини-учасники представили свої малюнки, загалом їх 12. Це лише початок, попереду ще спортивний етап змагання. На переможців і учасників конкурсу «Кращий опікун року» чекають подарунки.
Я буду звертати увагу на те, що дитина хоче сказати своїми емоціями, своїм серцем. Тому що діти, вони не все можуть сказати нам словами, але вони можуть дуже багато нам сказати через малюнки свої, через те, що вони можуть відтворити своїми маленькими ручками. Тому от перше, це те, що дитина хоче сказати своїм серцем і емоціями. По-друге, ну, звичайно, будемо дивитися, ну, як це виглядає взовні вже.
Такі різноманітні, знов таки дивлюся на те, що різний розмір малюнку, треба теж на це акцентувати увагу. Хтось на А3, хтось на А2, хтось на А4. Фантазія дуже бурхлива, але бачу, це кольори. Мабуть, це саме основне, тому що всі хочуть зазначити яскравість, яскравість емоцій. Де війна – це чорно-біле, де гарне світить сонце, яке їх сьогодні обігріває, радуга. Тобто діти розуміють. Я бачу, що є взаєморозуміння між батьками і дітьми. Я бачу емоції дітей, наскільки вони налаштовані. Ну, для мене головне, що це, я бачу, що це родина.